Сьогодні ми знаходимося на балконі стандартного типу, це чешка, на перемозі, панелька. І на прикладі цього балкону я покажу вам, якими стандартами ми користуємось і які є нюанси по каркасу для таких балконів. Наразі зараз маємо металеві перила та дерев'яне скління старе. З одного боку буде шафа, тут глуха стіна. Зовні будинок реставрувався, тому тут щось таке типу облицювання зроблено, але зроблено воно, звичайно, не під майбутнє скління МПО, тому все це будемо прибирати. Отже, каркас готовий і можемо розібратися на його прикладі, як тут що працює. Але до того я хотів би, щоб ми з вами задались питанням, а чому не можна залишити той каркас, те огородження, яке було, якось там трошки його вирівняти, там кинути зверху трубу і на нього поставити скління. Будемо поступово відповідати, беручи до уваги конструкцію цього каркасу. Перша функція каркасу, який ми зробили, це закріпити скління по всьому периметру. Тобто він дає надійну основу не тільки по нижній частині, на яку встановлюється металопластикова рама, а і по всьому периметру. І це дуже важливо при кріпленні металопластикових конструкцій закріпити їх по всьому периметру через кожні 60 см. Я на цьому тижні вже показував, як це робиться. Має бути ось такий саморіз, який проходить, ще раз показую, наскрізь, тобто через раму, через армування всередині рами в металеву трубу. Товщина має бути не менше, ніж 5-6 мм. Друга функція – це розподілити вагу і перенести її з плити, з краю цієї плити балконної на стіну. Для цього є пристінні стійові, які закріплені на анкери з кожного боку. І є ось такі діагоналі, які працюють на стискання і дозволяють переносити вагу з цієї точки на початок плити. Третя функція цього каркасу – це основа підлоги. І вона відразу робиться в рівень з балконними дверима або з рівнем підлоги в кімнаті, якщо це потрібно. І кріпиться, як ви можете подивитись, також на металеву конструкцію. Ще одна дуже важлива функція – це розширення. І завдяки цьому розширенню ми можемо змістити раму на 30-35 см зовні. Буде зручно користуватися стулками. А також заздалегідь плануємо Рівень ухилу козирка. І це також важлива річ, тому що якщо відразу це не запланувати, не зробити тут додаткові 5-7 см на те, щоб водичка самотьоком спускалась, потім вже нічого не допоможе, якщо козирьок буде стояти рівно, і водичка буде просто затікати з зовнішнього боку всередину. І потім це вже ніяк неможливо буде виправити, якщо відразу не запланувати. Далі будемо зашиватися сайдингом, і каркас для цього сайдингу ми також будемо кріпити на нашу металеву конструкцію. Тобто кожна стійова під сайдинг, вона буде розташована через кожні 40-50 см, і кожна стійова буде закріплена на металевий каркас. Це дасть йому жорсткість і довготривалість експлуатації цього сайдингу. Отже, якщо підсумувати, то каркас виконує функцію надійності, довготривалості використання та є надійною основою під скління, тобто він ще й за надійність скління відповідає. Плюс за затікання, плюс за підлогу, плюс за кріплення зовнішнього боку сайдингу. Тобто це як скелет у людини, який необхідний для того, щоб ходити, спиратися, так і балкону необхіден правильний каркас.